Так, народ, всім привіт. Вирішив пару полів на зиму задискувати після сої. Небагато, декілька. Бо після стернових, після стерні, то ми всі поорали вже на зиму. А після сої декілька лишилось там, не всі, але е, такі неправильні конфігурації, ота як отут є буквою П, е, там різні клином, ще щось, не дуже хотілося їх орати, бо то довго трохи і нудно. То вирішив задискувати. Бачимо, один слід зробив, непогано виходить, в принципі. І всі ті поля, вони перший рік в оренді. Тут був жах. Тут перший рік соя була, тут такий пирій, як перший раз приїхав оприскувати, то думав, що там не оприскувати треба, а цю роторну косарку запускати. Настільки тут такий луг був. Пирій був такий, що ужас. Ну і тут врожайності рекордної не було в перший рік, звичайно, там чуть більше, я знаю, може до, до, до двадцяти п'яти центнерів витягнули, а може і не було. Ну то і не дивно в такому переї. Але вже поле вироблено. Дискуємо дисковою бороною Бомет, зараз її покажу. Ну, глибина, я там не міряв, але тако ногою шкарбнув, то щось є. Бачите, як ногу беру. Ну, залазить, значить якась глибина там є. При можливості стараюся невеличку діагональ брати, як де виходить. І все. А на весну тоді не знаю. Або закрию вологу дискою бороною знову, щоб тоді знову перемішати оці рештки, які ще є, і поле місяць постоїть, і тоді вже культиватором перед посівною культивацією. Хоча дискою весною, то як хто каже, не дуже бажано, тому що вона трохи вологу е, вивертає наверх. Ну, але перший слід зробити, якщо цим культиватором, теж якби смислу не сильно є, бо буде це все сунути. Не сунути, а просто його треба ще раз перерізати, а тоді буде нормально. Так що так. Так, здебільшого на со, під сою ми орем. А це вирішив пару полів таких, щоб не заморачуватись, здискувати і все. Ну, непогано виходить. Десь гірше, десь краще. Воно собі за зиму все переперхне. І все буде, я думаю, добре. Тут весною я перед посівом робив е, знову ж таки дисковою бороною, то в два сліда, а тут во пів поля, взагалі три. Ну бо тут, тут жах був, жах на полі. Але нічого, була своя. Дискуємо дискою бороною Бомет. Е, робоча ширина захвату два двадцять на десять тарілок. Ця дискова борона, звичайно, замала трошки до таких тракторів, ну але куплялась вона раніше під Юмза, хоча і під Юмз вона трошки замала.
Ну, юмзом ми ходимо на третій передачі, М Т З я ходив сьогодні восьма і на промежутці понижена. Якщо десь дуже важко, часом дуже глибоко, то можна і шосту. Якщо перший слід по сої ми робили під о, посів озимини, то цим ходили. І восьму повишено навіть. Ну, свою роботу вона робить. Звичайно, це не АГшка, але тим не менше, вже вона у нас четвертий сезон. Перші роки не дуже так працювала, а зараз то ми їй вже даємо вогню трохи. Це ми її купляли в Ковелі. Лежить стовпчик. Я сьогодні ще положив кусочок рельси, щоб поглибше на зиму вона трошки лізла. Ну так розвернуті вже, бачите, нормально. Ці батареї, кут вже такий нормальний. Рама трошки вже варилась, а воно все таке, знаєте, зліплене. АГшка, звичайно, краще, але поки що така. АГшка, що таке, я знаю, працювали нею. Це добра борона, ну але поки таке. На десять тарілок, як я сказав. Якби хоч би на одинадцять тарілок два сорок, то вже було б краще, а так. Але за рахунок швидкості, то в принципі не, не дуже ми щось там і втрачаємо цією бороною. Але свою роботу робить. В цьому році ми, та й в минулому ми дискували, а в минулому хоч ще деякі поля орали, а в цьому році взагалі плуга на свої поля не чіпляли під посів озимини. Все дисково. Тільки в цьому році збирали сою рано, то е, здискували один слід по сухому дуже, тоді пиляка тверда була, суша. І почекали там тиждень, два тижні, як на яких полях. І перед посівом ще один слід дали, другий. То вийшло дуже гарно. Дуже гарні сходи. Ну, набагато скоріше, ніж плугом. І економніше. Так що отак. Здискували, зараз ще їду пару полів здискуємо та й все. Дуже добре, звісно, ті всі городи, якби був цей глибокорозпушувач, бо є проблеми на деяких полях, та на більшість. Тими тракторами не сильно глибоко то виориш, і воно плужна підошва місцями є.
А знову якогось там чіпляти глибокорозпушувача до ЮМЗа чи до М Т З на якихось там дві-три лапи. Та щось не дуже хочеться. Що він там наробить, то ЮМЗ чи то М Т З. То хоча б вже з передком треба М Т З з більшими колесами, щоб не так вгрузав в землю, то ще щось може і то. А в ідеалі для цього трактор треба шість циліндрів, якийсь мощний, тоді буде якийсь толк. Ну а так поки. Поки так як є, працюємо. Так що їду я далі.